Скажіть, будь ласка, те, що от виникають запитання при формуванні проєктів у депутатів, це неузгодженість, чи це політична їхня така воля, щоб посперечатися, чи...
Ні, я не знаю, чи ви зауважили, на цій сесії антагоністичних питань не було. Якби в нас так проходили всі сесії, а я маю надію, що воно подалі так і буде, то я був би щасливий. Дійсно, комісія попрацювала дуже ефективно, дуже багато питань було узгоджено на період роботи комісії. І я хоч ще раз кажу, якби нас так проходили всі сесії, то був би зразок. Практично не було таких серйозних зауважень. Те, що піднімалося, щось десь може якесь одне непорозуміння або таке інше. Сесія пройшла майже блискавично.
Скажіть, от буде у нас наступна, це бюджетна сесія.
Так.
Чи ви очікуєте, що буде так само?
Ну, ні, ми прикладемо максимум зусиль, щоб все узгодити на рівні комісій, але там буде багато протиріч, тому що кожен же ж хоче зробити те, що пообіцяв депутатам, ви ж розумієте, тобто пообіцяв виборцям.
Чи...
Тому прийдеться йти на якісь компроміси. Як це буде, не знаю, але постараємося це владнати на періоді підготовки до бюджету.
Скажіть, ви особисто боїтеся якогось питання?
Ні, абсолютно. Ви знаєте, ви ж знаєте, що в мене немає ніякого бізнесу. І тому це якби робить мене абсолютно захищеним від всіх. Ну, немає інтересу, ну хоч ти лопни. Ну, немає ухилу до ведення якихось бізнесових справ. І тому в мене немає ніяких протиріч ні з ким. Бо якби тільки з'явився якийсь свій бізнес, очевидно, я би йшов в конфлікт з кимось і так далі.
А по програмам якісь є суттєві зміни в міських програмах по фінансуванню, по спектру?
Ні, програми це взагалі були не принципові речі, тому що програма, ще раз повторюю таке, може, слово, яке я вживав декілька разів, це як шлюз. Він відкритий, а чи піде по ньому вода, то ще невідомо. Тобто ми собі відкрили шляхи на будь-які перекидання грошей. Але грошей на все не вистачить, це очевидно абсолютно. Абсолютно очевидно. Безумовно, все, що просять депутати, потрібне, і все треба зробити. Талант або, ну, я навіть не знаю, як підібрати інше слово, керівника, щоб вибрати саме необхідне. Тому що від чогось, очевидно, прийдеться відмовлятися. От якщо, наприклад, приймемо гуртожитки всі, я вам кажу наперед, що ми в місті можемо припинити будь-яку діяльність. Всі гроші підуть на обладнання цих гуртожитків. Давайте вибирати. Там то також живуть наші люди, їх також шкода, я це розумію. Але туди очевидно, що не буде ні водовідведень, ні каналізації, ні водопроводу, ні гідрантів, ні асфальтування вулиць, все піде туди. Це неправильно, тому що держава ж обіцяла нам допомогти. І я надіюсь на цю допомогу.
Володимир Євгенович, якісь підсумки за цей рік? Що ви можете якось підсумувати?
Ну, на підсумки давайте десь окремо зустрінемось. Ви не зможете зараз мене. Це серйозна тема. Я думаю, що це буде якась мій виступ по телебаченню, де таких хвилин на 30, бо, ну, погодьтеся.
А що по телебаченню?